Ну що, всім привіт! А я сьогодні з новою розпаковочкою. Сьогодні у нас буде одна малесенька посилочка. Зараз ми її розкриємо. Трошки не підготувалася, не взяла ножичка, але все бистренько робимо. Я знаю, що тут лежить. Тут у мене должен бути костюм, якщо це ця посилочка. Тому відкриваємо все обережно. Так, це вона. Замовила собі костюм, давно на нього вже дивилася. Теплий, білий, ну такий не білий, молочний костюмчик. Ага, і ще в нас йде кофтиночка. Зараз покажу кофтиночку. Ой, мені подобається. Шоколадний зараз в моді. Вона така еластична. Ну, така прикольненька, я скажу, прикольненька. Як завжди, пізніше все поміряю і вам покажу так. А тепер я дуже сильно чекала цього костюма. Хочу в ньому зробити фотосесію в лісі. Тому робимо розпаковочку. Так, ну виглядає, так скажемо, як складений, так наче непогано. Що ми тут маємо? Дивіться, ось така біленька водолазочка, спущений рукав, на подовжена. Так. І штанішки, штанішки. Дивимося, штанішки. Ой, я думаю, що тут по довжині буде ідеально на мене. Так, розмір взяли есочку, як завжди. Я думаю, що на мене підійде гарно. Зараз я його поглажу. Ну, по якості мені подобається, скажу чесно, таки приємно до тіла, така класна. Ну, і виглядає теж класно. Я думаю, ну, коштував він десь майже тисячу гривень, але це я взяла там по знижках. Ну, поки мені все подобається. Я сподіваюся, що він і буде виглядати, і в носки не буде кашлатися. Ну, такий прикольненький. А далі будуть фоточки і відео в цьому костюмчику. А ви поки підписуйтесь на мене, ставте лайки, мені це приємно. Всім пока-пока. Дивимося далі. Так, покажу вам спочатку цю кофтиночку, костюмчик ще чекає. Що мені тут не подобається, це ось цей широкий рукав. Якби його завузить, було б, звісно, краще, якби він по руці. А так він так, от дивіться, все по руці, по руці і знизу так широченько. Оце ось єдине, що мені не подобається. Так сіла вона ідеально, мені подобається. Класна кофтинка.
Але це тільки рукав мені не подобається. Або в шиї, або, може, звикну та залишу його так. Але мені здається, що він широковатий такий. Хочеться, щоб, бачите, бо біля локтя і зверху все в обтяжечку, а знизу широке. Трошки щось пішло не так, коротше, в них. Але все так мені подобається. Буду таскати. На весну саме раз. Ну що, дівчатка, зацінимо тепер, як сидить костюмчик на мені. Дивіться, довжина ідеальна просто. Тут теж все гарнюсінько. Посадочка висока. Мені подобається, я просто в захваті. Скажу чесно, цей костюм я вже вділа після прання. Дивіться, він як виглядав, так виглядає. Поки що нічого не покашлатилося. Ну, сидить просто шикарно. Я вже в ньому робила фотосесію собі в лісі. Фоточки все прикріплю, водолазочка теплесенька, все, ну, шикарно, просто до тіла дуже приємно. Зараз він просто на голе тіло вдягнутий. Дуже приємно. На мені розмір S, мій зріст метр шістдесят, дивіться. Тут у мене йде платформа три сантиметри на кросівках. Тобі ж, якщо дівчатка вже будуть трошки вище, то, звісно, що штани будуть коротші. Треба брати більший розмір, але вони і тут не так будуть сидіти. Ну, якщо чесно, я б собі, мабуть, теж би взяла трошки більший розмір, щоб не так вони сильно облягали, щоб були більш вільними. Але і есочка теж гарно сидить. Мені подобається. Такий, блін, ну класнючий костюм, дійсно класний. Брала я його майже за тисячу гривень. Мені сподобався, ну дійсно класний. Я не знаю, скільки коштують в нас такого плану костюми. Ну, це мені сподобався. Кофтинка, да, там на кофтинки на тій, що коричнева з біжевим, ну, що я брала з цим костюмом разом. Мені не сподобалася її рукава, рукава я буду перероблювати. Тут перероблювати не хочеться нічого. Бачите, тут є такі розрізи по бокам невеличкі. В общем, костюм класний, супер. Ссылочку, як завжди, я залишу в описанні. Тому, дівчатка, замовляємо костюмчики. Будемо ходити всі такі красивенькі. Я не пам'ятаю, чи там були інші розміри, не розміри, а кольори, чи не було.
Але я хотіла такий світлий, хотіла, звісно, я фотосесію зробити в лісі, при снігові, але снігу не було, тому в мене така вийшла фотосесія не зимова, а більш, мабуть, така осіння, тому що в лісі снігу немає, було тільки <laughs> мокре листя. Але все одно фотосесія вдалася. Ну, як фотосесія, ну, то, грубо кажучи, фотосесія, бо фото я робила на свого телефона, просто мене чоловік пофоткав красиво і все. Таку собі зробила. Але костюмчик, ну дійсно, дівчатка, костюм супер. Беріть, не пожалкуйте, але майте на увазі по довжині штанішки. Я ж кажу, на мій зріст метр шістдесят ідеально. Якщо будете трошки вище, ну, або можна взяти, якщо на плоску платформу, але вона теж ну, ну, більше, ніж на метр шістдесят, ні, не підійдуть. Тому для таких дівчаток, як я, невисокі, просто ідеальний костюмчик. Ну, або тоді спускати геть посадку, щоб вони були довші, але ж тоді і тут було некрасиво. Але так, да, трошки там довші. Але щоб і зверху сиділо гарно, і знизу, тільки так.